Слава Україні, друзі! До нас завітала Toyota Hilux. Виконуємо бронювання цього автомобіля у кілька етапів. Ми захистимо кузов цієї машини відмінною поліуретановою плівкою. Захистимо всю білизну цього авто від всього, що нам може подарувати наша рідна матінка дорога. Наша плівка наділена відмінними властивостями, які будуть відрізняти вашу машину від інших. Її гідрофобні властивості будуть відштовхувати бруд та воду, що у рази спрощує догляд за машиною. Плівка здатна до самовідновлення. Якщо вона отримала пошкодження, через час при теплій температурі вона поверне свій попередній вигляд. Рідний лак саме вашого автомобіля зможе бути під надійним захистом від подряпин, піскострую, сколів, хімічних реагентів та навіть дрібних Д Т П. Також ми захистимо лобове вікно спеціальною плівкою, яка буде надійним оберегом скла від зустрічного камінця, відіб'є як тенісний м'ячик, а скло вам за це подякує. Зміцнити плівкою автомобіль потрібно та важливо. У нашому автоцентрі це виконується на найвищому рівні та у найкоротші терміни. Плівка буде надійно і гарно поклеєна. Даємо гарантію на весь термін експлуатації автомобіля. Чекаємо вас у REStyling, місто Тернопіль, вулиця Піскова, десять.